Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати зелений борщ, щавлевий або, як кажуть на Галичині, квасний борщ, або ще кваскова зупа, традиційна страва української кухні. Найчастіше до складу входить щавель та яйця, але в нас буде цікавий варіант зеленого борщу. До нього я додам ще і кропиву. Спочатку я покажу, що нам знадобиться для бульйону. Тут у мене 2,5 літри води, шматочок свинини приблизно 400 грам, одна цибулина, маленька морква, корінь петрушки, декілька горошин духмяного перцю та лавровий листочок. Все це складаю в каструлю і відправляю на вогонь. Варитиму 1 годину. Ще нам знадобиться для нашого зеленого борщу 3-4 картоплини, 1 цибулина та морква для засмажки, 4 варених яйця, зелень кропу, щавель та кропива. Зелені має бути 150 грам приблизно, 25 грам борошна, сіль, часник 1 зубчик, 15-20 грам вершкового масла та 1-2 столові ложки рослинної олії. Спершу кропиву заливаю кип'ятком і залишаю на 2-3 хвилини. На сухій сковорідці обсмажую борошно до приємного карамельного кольору. На суміші рослинної олії та вершкового масла роблю засмажку. Додаю нарізаний часник. Нарізаю всю зелень та яйця. А от з кропиви нам знадобляться лише листочки, їх теж наріжу. Друзі, ось такий у нас красивий вийшов бульйон. Тепер до бульйону додаю картоплю. Тим часом, поки готується картопля, розводимо борошно. У мене тут пів склянки води холодної. Заливаю борошно, потрошки лью воду і розмішую, щоб не було грудочок. Вже до готової картоплі вливаю розведене борошно, додаю варені яйця та засмажку. І буду проварювати ще 5 хвилин.
Тепер до борщу додаю зелень та сіль. Дочекаюся, поки наш борщик закипить, і вимикаю. Друзі, ось такий смачний, ароматний та неймовірно наваристий борщик у нас вийшов. Друзі, просто вибух смаків, дуже смачно. Підписуйтесь на канал, готуйте разом зі мною, ставте вподобайки, все буде Україна!